Так, нове відео, значить нова машина. Ми вже в дорозі. Я вуйка забрала.
А не треба показувати.
Машина є. Вже в дорозі їдемо по нову. Їдемо по нову машину. Вже як будемо ближче, знімемо, яка саме. Так, ми вже в'їхали в село. Зараз ще пару кілометрів і будемо біля машини. Так, ми вже приїхали. Ось така машина.
Ні, масло свіже, бо то міняли у 23-му році
Вона 11-ка.
Ага.
По кузові вона живенька.
на є. Хоча число, тому 26-го.
Навіть на ходу. Ось така у нас буде машина. Правда, тут жінка заїхала в мур. Скотилася машина. Але то нічого, тут таке дрібниці.
О, ключі масло. Що треба було?
Ось така машина. Такий салон.
Що воно?
Ні, син.
Ось такий салончик. Так. Така вона під капотом. Який тут мотор?
16 клапан, 1,6.
Ага, 16, 1,6, 16 клапана. Ось така буде машинка. Ага, тут
А що ви собі лишаєте дев'ятку?
Я не лишав, я і теж продав, я казав, не знаю, чи чоловік.
Вода,
Так.
ось така.
і що ви мені поміняли?
Ну, я теж то не моє, то зять його взяв, мені собі носа, але так що то поставив.
Зараз будемо її вчіпали та й будемо їхали. Пропонують нам ще ось таку дев'ятка. Ось така. По кузові вона живесенька.
Ну так, масло воно
А сапонит, я не знаю, чого.
Ну, підбирає вона масло.
на то від сальника, то воно пускає то
Так.
Така під капотом.
звено.
Але то, що вона заводиться, вона їде.
Така живенька.
Все, але то, що сапонит.
Теж на ходу.
Степа нема.
Ось така.
Радіатор ще би міг бути. Стартер. Коротенький.
Ось така вона. А тут ззаді є. Але по стані нічого так.
Ні, та я знаю, то я
Ось така.
ну, я маю на москвича.
Пропонують.
Я би...
Москвича?
Так, 412, але
Так.
автомобіль 2005 рік. Всього-навсього 11 модель. А трошки потрошки ми вже збираємо з неї запчастини. Буквально без всякого побічного інструменту. Ото кусочки, що називається ліва дверка.
Отак машини гниють. Бери, знімай, я поки води.
Так, ми вже зачепили
Причепили двері.
машину, кинули акумулятор, все як має бути, руль розблокований. Аварійку ми, аварійний знак ми вчепили. І все. І зараз будемо вирушати в дорогу.
Трудяга. Вийти до вас.
Так, машина заведена.
Пішком, все, тримай.
Ту машину ми витягнули, ще до чоловіка маємо приїхати по дев'ятку. Кому треба якихось запчастин, то звертайтеся за номером телефону, яке буде під відео.
Ні, ну та що? Ну та ж той так йде туди до вас.
Так, ми трохи проїхали, виїхали з вулиці від чоловіка, якого забирали машину. І бувають такі випадки, в нас одна сторона звільнилася. Одна сторона недобре чи зачепили, чи то просто там був спуск. І одна сторона в нас повністю відчіплена, машина йшла боком. Бувають і такі випадки в такому. Але нічого, ми зараз з вуйком перечепимо, відчепили від машини. Відчепили повністю одну сторону, одна сторона у нас зачіплена. І зараз будемо заново ми вчіпали і їхати. Так, ми вже її зачепили, точніше перечепили, натягнуто все, другий теж перевірили, аварійку ми включили, ну так, воно не дуже ніби видно, але все. Тепер будемо вирушати додому. Зараз воно щось. Так, машина взаді, ми їдемо, ось машинка, все гарно, ми їдемо з вуйком, помало.
Спішити нам нема куди.
Так, ми помалесенько собі на другий, аварійку включили, знак там вчепили і їдемо помало додому. Так, я вже майже вдома, майже ще трошечки, машина взаді є, ми трошки поправили, підтягнули, можна сказати, ремні. І все, і помаленьку, помалесенько ще їду.
Так що все, будемо тягнули ми машинку. А тепер на розбор. Зефіра довезла. Вже все нормально. Такое перше враження трохи страшненько. Ну нічого, тягнемо, а там вже розберемося. Вже знімлю, коли витягнемо. Так, трохи їдемо городами, полями, щоб скоротити.
Жінка слідкує ззаді. Жінка їде, поки все нормально, вважай, там яма, яма, сіно. Добре. Зараз притягнемо, будемо чіпали. Довелося мені трошки сісти за руль. Трошки щось машина не хоче слідити за зефіром. Ну, нічого, така приємна по салону, я б сказав, навіть приємніше, ніж тая десятка. Прикольна машинка. Є свої плюси і мінуса. Лобове навіть ціла, як на диво. Так, ну що ж, знову сімейство ВАЗ. Блін, щось я взагалі перейшов в Китай і Жигулі. Переважно почав такі брати машинки. Що ж можу сказати? Попалася така машинка, запропонував підписник, каже, забери. Така 11-ка, проблема, що заводиться, воно ніби їде, але глохне, холостий не тримає. Видно, що кантик або переварювався, або був трошки загнутий капота. Лобове ціленьке в машині. Так що машинка поступає на розборку. Як на диво, навіть ціленький бампер. Це рідко в них буває. Ціленькі фари. Теж ще не жовті, біленькі. Рішоточка ціла. Крило майже не згнило, тільки от вже тут чуть-чуть. Дверка ще така менш-більш, щоб куди не йшло. Ну, салончик вже таке собі. Ще сідушки досить приємні. Ну, тут вже маленька дірочка є. Так, склопідйомники, ясне діло, що задні не працюють. Буцім вони є, ну там корбочка. Так що ось така тут фігня. Тут теж. Так, не поняв. Бляха, то тут ще акумулятор навіть стоїть, йо-майо. Я, якщо чесно, навіть не відкривав капот. Як притягнули, я капота ще й не відкривав. Опа! Та ти що, дивіться, могли поїхати вже ту машину. Так, клему треба скинути. Акумулятор забрати на всякий випадок. Ось такий тут моторець. Моторець такий дуже похожий стоїть, як в Калині 1.4, ну тут 1.6, інакший колектор. Так, кондиціонера тут немає. Хоча є гідропідсилювач. Певно, що ні, кондиціонера тут немає. Цю подушку вічно розриває в них. Не знаю, на що вони тут її вчепили.
Ну, хоча акумулятор віддали, і це вже добре. Вакуум новий бачу, підсилювач тормозів. Ну, стойки та як все. В них не тримають, мала бути ще одна. Ще одної немає. Ну, немає, так немає. Немає, та й не буде. Добре. Ну, кажу, проблема у них саме більше це дверочки. Дверочки тут ціленькі. Салончик такий собі, вже під 200 тисяч пробігу. Мотор живенький. Так, це ще ті жигульовські ручки. І ці колеса такі зима, дуже гарні. 175, 14, бомбезні колеса. Такі, що дай Боже. Тут такої трохи пошкребло. Не знаю, це от тріскає. От через те, що, напевно, що всі відкривають, і воно тріскає, оце потріскана штучка. Тут же якісь є такі нюансики. Тут теж колесо таке якесь зима. Це вже 13-ка, скоріше всього, запаска. Ця сторона дверка, вона навіть відкрилася. Дверка живенька, стеля живенька. Дверка ціла. Пасажира вже є нюанси. Піддуває. О, відкрилася навіть. Вона знайшлася стойка капота. Прикольно. Це крило вже теж є свої нюанси. Починає трошки піддуватися. Ну, блін, колеса тут дійсно бомбезні. На зиму то, що треба. Хто купить, буде довольний. Так що ось такий обзорчик, така одинадцятка. Ще не було такого автомобіля, є десятка, хочу нагадати. А тепер є ще й одинадцятка. Так що вже завтра її дорога піде туди, на долину. Буде розбиралася. Кому що потрібно, замовляємо, заказуємо і будемо відправляли вам новою поштою. Так що всім дякую за перегляд. Давайте ось такий лайк поставимо, напишіть, як моя дружина справляється, не справляється з такою роботою, покупкою автомобілів. І як вам відео в такому форматі. І до наступної серії, до наступного корчика. А я поки ще не знаю, що я куплю. Поки немає автомобілів, можете запропонувати щось на розбор. Так що всім дякую ще раз за перегляд і до наступного корчика.